Чудові! З вами я, Sasha_Hrybova, і якщо що, то так, це моє справжнє прізвище, такий собі легкий натяк Всесвіту про те, чим же ж мені варто займатися. І в цьому етері хочу розкрити тему мікродозування мухомором, на що воно треба, як то краще робити і чого точно не варто робити у взаємодії з мухомором. Ну, по-перше, що ж таке мікродозування? Да? <laughs> Це вже третій етер, а я так і не сказала про це. Мікродозування – це прийом гриба або рослини в дуже маленькій кількості. І зазвичай є певні показання, да, такі середньотемпературно по палаті, але, звісно, кожна людина в міру своєї чутливості має визначати для себе оце дозування самостійно. Чому ж воно мікро? Тому що воно дозволяє тобі взаємодіяти з рослиною або грибом і при цьому не випадати зі свого буденного, повсякденного соціального життя. Натомість, як глибокі занурення, вони потребують часу, сил, грошей і переміщення кудись зазвичай, да? В той простір, де це є можливим. До речі, маякніть мені, якщо вам актуально дізнатися про хороший сеттінг подорожі глибокої. Ну і також мушу зазначити, що сеттінг мікродозування теж дуже важливий. Про це я, напевно, запишу окремий етер, тому що тема об'ємна, а зараз повертаюся до мухомору. І так, за даними досліджень, да, всяких різних і іноземних в тому числі, а зараз вже і в Україні починають більше досліджувати мухомор і його цілющу дію, в силу того, що це стає актуально в лікуванні ПТСР у військових і у цивільних людей, лікування тривожності, якихось граничних станів. От. Так от, мікродозування вважається, типу, там, до 5 грамів, я таке чула. Ну, блін, <laughs> це дуже таке коливання доволі сильне, да? Від 0 до 5 грамів. Зазвичай я раджу брати 0,5 грами для мікродозування.
Це така, ну, типу, для мене оптимальна доза для того, щоб почувати себе добре. Мухомор якраз працює дуже потужно з тілом, він тонізує тіло, заряджає енергію і, на відміну від неприродних, да, синтетичних енергетиків, ми потім не мусимо віддавати цей, умовно кажучи, кредит, да, коли ми взяли собі класний настрій, тонізацію організму, а потім, ну, доводиться якось проживати інші стани, да, кардинально протилежні тому, що ми отримаємо завдяки синтетикам. А мухомор так не робить з людьми, як і, в принципі, всі природні речовини, да, які дає нам мати земля. Тож, твоїм запитом на мікродозування з мухомором може бути як будь-яка проблема, яка турбує тебе в організмі, да? Особливо те, що стосується серцево-судинної системи, і те, що стосується психологічного, психічного стану. Тому що мухомор, і до речі, <laughs> я ж забула почати з найважливішого. Ти, певно, пам'ятаєш, як в книжечках в нашому дитинстві малювали мухомор і писали: не дай Бог, дитино, тобі торкнутися цього гриба пальчиком, пальчик відпаде і, коротше, всі помруть. Ну, приблизно так, да, казали нам про мухомор, що це дуже страшний отруйний гриб і не можна його не те що їсти, а навіть чіпати пальцями. Так. А у мене є два варіанти, чому ж така дезінформація просочилася в свідомості багатьох людей. Ну, по-перше, мушу підкреслити, зазначити і особливо звернути твою увагу, що мухомор у великих кількостях є небезпечним. Я знаю людей, які бували в глибоких зануреннях з мухомором, з дуже великими кількостями, і, на щастя, вони лишилися живими. Я знаю людей, які робили менше, ну це типу 3-5 грамів, це те, що вважається іще мікродозуванням. Ну і їм було більш-менш окей. А що я маю на увазі під великими кількостями? Від 5 грамів до 10 і більше мухомор стає небезпечним. Якщо людина з'їдає стільки мухомора, вона втрачає розуміння, що для неї добре, а що погано. Наступає дисоціативна поведінка. А, в принципі, якщо казати в такому шамансько-езотеричному контексті, людина опиняється в певному просторі, в певній площині, де їй абсолютно неважливо, чи збереже вона оцей прекрасний скафандр, який дозволяє їй знаходитися на планеті Земля і бути тим, ким вона є. Так що, якщо ти не плануєш найближчим часом покинути це прекрасне місце, я тобі не раджу, а дуже не раджу приймати багато мухомора. От. Звісно, є у мене ідеї з приводу того, що якщо робити це супер-пупер усвідомлено, з потужним шаманом-провідником, то там можна працювати з часом, там, ну, багато крутих штук робити. Але, ну, коротше, якщо дуже сильно не потрібно, то краще не треба, слухай. Бо різні бувають варіанти, інколи до мене звертаються люди, кажуть, ну, Саша, ну я вже пробувала аяваску, ібогу, Сан-Педро, гриби, ну от мухомора в мене не було глибоко. Хочу глибокий мухомор, а що ж там мене чекає? Ну, <laughs> звісно, я не раджу людям цей досвід. Ну, я ж кажу, хіба що тобі взагалі вже немає що втрачати і хочеться наостанок попрацювати з часовими лупами або надивитися якихось цікавих спецефектів. Ну, і то це не добрий такий кінець, не дуже свідомий. Да? І душі потім важко дуже буде вообще роздуплятися, що де <laughs> і наше. Да. Ми з тобою визначилися, да, і оговорили про велике дозування мухомору. І я так відчуваю, що, можливо, нас так сильно застерігали проти цього гриба, саме тому, що були прецеденти, коли люди вживали його багато, ну і виходили у вікно, ну і типу робили вообще, що попало. От. І другий варіант – це свідома дезінформація. І тут прибічники теорії заговору можуть потирати ручки. Да, тому що на території України в нас росте багато мухоморів. І наші бабусі, дідусі і наші пращури, вони використовували мухомор в повсякденні. Зокрема, да, робилися настоянки для суглобів. Це я точно прям знаю. Да? І зараз, до речі, якщо в тебе проблеми з суглобами, мухомор потужно з цим працює, дуже класно, і ну, я прям бачила на свої очі, як він допомагає. Да? І взагалі, ну, типу, мікродозування з мухомором в наших широтах там ще 150-200 років тому було абсолютно нормальною темою. Да? Він і допомагає і підтримувати імунітет на гарному такому рівні, і допомагає справлятися краще з респіраторними хворобами, з вірусами. І взагалі класно дуже працює з тілом. Але, звісно, і усвідомлення він теж дає, не без цього.
Зазвичай, ну, я взагалі не раджу, типу, от просто подивитися це відео, купити собі мухомор і почати його їсти. Ну, звісно, ти можеш це зробити, але краще все ж таки радитися, навіть не радитися, а отримувати консультацію, да? Тому що тут багато факторів, які можуть бути важливими. Да? Твій стан здоров'я, твій запит, тому що, ну, іти в це просто з цікавості, ну, не буде такого результату, як коли людина має зрілий запит. Чи то усвідомити щось, чи то пропрацювати щось, чи то зрозуміти, чому та чи інша ділянка тіла сигналізує про себе якимись умовно неприємними відчуттями. Да? І тут вже можна йти в мою улюблену, да, сферу тілесно орієнтованої терапії, коли ну, немає поганих відчуттів в тілі, да, неприємні відчуття в тілі, вони сигналізують про те, що come on, треба врешті звернути увагу на цю ділянку тіла, щось там не так, а чому не так, а з чим це пов'язано, які відчуття, які емоції там сидять в цьому місці. Ну і там вже можна розбиратися. До речі, я спостерігаю, що от попередній етер у мене був про поєднання енергопрактик і мікродозування. І тут я можу зазначити, що мікродозування разом із сесіями тілесної терапії або психотерапії теж офігітельно працює, тому що увага людини загострюється, очищується, її легше спрямовувати туди, куди треба, для того, щоб людина отримувала своє зцілення. Тому що, по суті, людина зцілює себе сама своєю увагою. Єдине, що ми просто ну, не звикли направляти увагу туди, куди треба. Ми нібито забули про те, як це робиться. Саме для того я отут сижу і кажу тобі, направ свою увагу всередину, <laughs> з'їж мухомор і буде тобі щастя. От. До речі, де брати мухомор? Часто, типу, запитують мене мої клієнти, і, ну, у мене, звісно, є там посиланнячко на ті магази, де беру я. Можу тобі сказати, що краще брати мухомор в тих контор, які мають сертифікати якості, які, ну, з перевіреною продукцією. Да? Тому що мухомор може бути зібраним, наприклад, в екологічно чистому районі Карпат, а може бути зібраним десь, ну, під Чорнобилем, там, біля дороги. Да? І Це має дуже важливе значення, сильне, тому що гриби, вони набирають в себе з ґрунту. І те, що є в ґрунті, те потім є і в грибі. І якось я навіть пам'ятаю, один з клієнтів, коли приходив до мене на початкову консультацію перед мікродозуванням, коли я йому запропонувала, вже дізнавшись про нього, про його історію, запит саме мухомор, він каже: ой, слухай, ні, давай краще не мухомор, бо я колись мікродозував його, там десь гуляв по лісу, знайшов той мухомор, з'їв його, і у мене потім дуже сильно боліла голова, і так було декілька разів. Я кажу: да, серйозно, а де ти його знайшов? Він каже: ну, це в Києві там, коротше, якийсь там лісочок, я там ходив, його знайшов. Ну, а всі ми знаємо, що, на жаль, екологічна ситуація, да, на Київщині не така причудова, щоб їсти от прям так знайдені гриби. Тому подбай про себе, будь ласка, дізнайся в покупця інформацію щодо того, де були зібрані гриби і якого року це врожай. Це теж дуже важливо, тому що коли гриб свіжий, він має максимальну дію. Да? І зазвичай сезон збору грибів – це десь кінець серпня, початок вересня, да, в Україні, ну і весь вересень. От, відповідно, якщо ми починаємо мікродозувати там в липні, ми розуміємо, що ті гриби, які були зібрані минулого року, вже полежали і вже трошечки втратили свої властивості, втратили свою силу. Тоді, можливо, нам треба там подвоювати дозування для того, щоб отримувати бажаний ефект. А який же ж бажаний ефект, запитаєш ти мене, мій досвідчений і допитливий глядачу? Не має бути якогось супервираженого, яскраво зміненого стану свідомості. Типу, з небажаних ефектів, прискорене серцебиття і тремор. Це може відбуватися, якщо ти забудеш або не подумаєш і, наприклад, з'їсиш мухомор, а потім вип'єш кави. Або з'їсиш мухомор і вип'єш якогось енергетика синтетичного. Ну, типу, саме тому дуже важливий сетінг. Да? Сетінг – це налаштування твого процесу. І от дуже важливо в мухоморі, якщо ти заходиш в процес мікродозування, процес мікродозування з мухомором – це місяць-півтора, то однозначно відмовляємось від алкоголю, це прям 100%, вони дуже не дружать між собою, алкоголь і мухомор. І, до речі, мухомор працює потужно з залежностями. Якщо в тебе є якісь залежності, з якими ти хочеш розібратися і відпустити їх, то тобі якраз от до цього мудрого гриба. Да, алкоголь, кава, будь-які синтетичні енергетики, і кава, вона не синтетична, да, але В ній багато, власне, кофеїну. І оскільки мухомор сам є енергетиком і тонізуючим засобом, подвійна тонізація може не сподобатись твоєму тілові, і от можуть бути такі неприємні спецефекти. Тому, будь ласка, будь уважним, уважною до того, що ти в себе вкладаєш і ще додатково в своє тіло, коли ти мікродозуєш з грибом. Все має значення. Тут можна прямо спостерігати за тим, що все має значення, все, що попадає в твоє тіло. І це дійсно так. Да. Значить, ніяких додаткових там суперспецефектів бути не має. Що має бути? Ну, ти можеш почувати себе добре. <laughs> Якщо ти зазвичай почуваєш себе добре, то ти не відчуєш особливої різниці. Якщо ти зазвичай такий, типу, або така більш млява, не дуже багато сил, а якось складно з тим, щоб щось зробити, там прокрастинація, всі діла, то ти, прийнявши мухомор, можеш відчути, що егегей, сил багато, хочеться робити, робити в задоволення, є така хороша мозкова активність, яка, власне, продукує, да, всі твої дії. Є бажання займатися тілом, рухати тілом, бути в тілі, відчувати через тіло. Саме тому мухомор ідеально мечиться з тілесними практиками і, ну, з якоюсь там качалочкою, якщо тобі це більш підходить. Тобто приймаєш мухомор і вперед займатися. І після заняття ти не впаханий і задовбаний, або впаханий і задовбана, а навпаки, сил стає ще більше. От. Що одразу хочу зазначити? Ні, на це неможливо підсісти. Ніякий мухомор не дозволить тобі їсти себе постійно. І <laughs> наше тіло, воно дуже мудре. І є така штука, як толерантність. Тобто навіть якщо ти захочеш після там півтора місяці прийому продовжувати хавати мухомор, твоє тіло тобі скаже: мені все, я вже нічого цього не відчуваю, мені треба перерва. Тому не треба боятися, що ти підсядеш на гриб, станеш наркоманом і будеш замість того, щоб працювати на своїй роботі, бігати Карпатами і шукати ті гриби, коли ж вони виростуть і можна їх буде їсти. Не переживай. <laughs> От, я мікродозувала з мухомором, але останній мій курс був більше року тому. Почуваю себе нормально, ніяких ознак цього, як його, господи, ну, коротше, ніяких ознак нестачі мухомору в мене немає.
Да. Що ще він робить? Він може класно стабілізувати гормональну систему. Як я вже казала, да, працює класно з тілом. Прийом мухомору можна робити щоранку на голодний шлунок. А це такі загальні показання, да, рекомендації. Я повторююся, що кожна людина – це індивідуальна історія, і я ніколи нікому нічого отак просто не раджу. Да, особливо після етерів мені там пишуть: ой, а я оце надумав, надумала мухомор або псилоцибін, а що, скільки мені там взяти, як мені приймати? Я кажу, я не знаю, поки ми з тобою не зустрінемось, не поговоримо, поки я не відчую тебе, не візьму під своє крилишко, не зрозумію, а що тобі треба, от, бо ти ж мене питаєш, так? То я не можу нічого рекомендувати, тому навіть не пиши. <laughs> Якщо хочеш на консультацію, то пиши. От, мухоморчик. Зараз я подумаю, що ж я ще не сказала про нього важливого, тому що гриб реально теж, потужний, класний. Да, мухомори бувають різні ще. Найкласичніша версія – це червоний мухомор. Да? Це він такий червоний, і в нього такі біленькі цяточки. Є ще пантерний мухомор. Він виглядає трошки по-іншому, в нього такий болотяно-землистий колір може бути, він відрізняється, так. Буває він, до речі, такий, червонуватий. От. І пантерний мухомор, він такий, потужніший, ніж червоний, тому з ним обережніше. Але я часто, коли в мене заходять люди на повторний курс з мухомором, часто їм пропоную вже пантерний користати. І ще, в чому може допомогти мухомор, це владнати проблеми зі сном. Да, я казала, що він класно працює з тривожністю і регулює сон. Але тобі треба бути готовим, готовою до того, що ти будеш вкладатися спадки рано і вставати теж рано. Якщо ти готовий до цього, якщо ти не будеш опиратися цьому, окей. Зазвичай, коли людина має в запиті проблеми зі сном, я рекомендую приймати його на ніч. Але, дивись, на ніч треба приймати менше. Тому що є небезпека того, що якщо ти приймеш стільки, скільки приймаєш зранку, тебе навпаки енергізує, і ти такий або така, егей, ще півночі, коротше, будеш тусити. Тому тут треба обережненько починати з мінімальних дозувань, і що дуже важливо, одразу лягати в ліжечко. Бо, знаєш, там можна прийняти, потім ще залипнути десь в телефоні або піти на кухню пити чай. І от тоді оце саме офігенне, благословенне вікно в сон, воно пройде, і наступить активність. І, до речі, щодо залипання в телефон ввечері, тут є така небезпека, і от в цьому і може полягати причина, власне, проблем зі сном, в тому, що наше око, воно фіксує екран цей, да, білий, екран же ж він білий такий, і наш мозок, він, ну, взагалі не в курсі, він дуже древній, і він не в курсі діла про оці всі гаджети, які ми собі напридумували. І коли він бачить щось таке схоже на оці екрани, він ідентифікує це як блакитне небо. І він вважає, що спатоньки зараз не на часі, тому що світло. І тому мелатонін наш прекрасний, який дозволяє нам гарно, класно висипатися, він просто перестає вироблятися, тому що, ну, типу, спати не на часі. І от ми маємо таке, що начебто я була сонна, така вже готова, і тут я щось там зачепилася, хтось мені написав, да? Навіть я не просто ленту скролила, а хтось мені, там, клієнт мені написав з важливим запитом, і я його проконсультувала, там щось йому написала, і потім така, блін, я вже не хочу спати. Ну і там, звісно, підтягується вагон думок, які треба подумати обов'язково саме зараз. <laughs> До речі, є класна практика, от коли підтягується цей вагон, я собі кажу, ну окей, думки давайте, я вас буду думати, що ви, де, хто перший. І вони тоді якось ніяковіють і розбігаються, тому що, ну, типу, начебто з'являється та, хто ну, відслідковує їх. Тобто <laughs> розум розуміє, що вже я його маю, а не навпаки. Такий пікантний момент. Раджу, спробуй, тобі сподобається, певно. От, такий наш чудовий, прекрасний, мудрий дідусь Мухомор. Маю багато успішних кейсів з ним клієнтських і, ну, повідчувай, чи хочеш ти в цю історію. Якщо будуть питання якісь по мухомору, будь ласка, пиши в коментах, тому що я розумію, що, ну, отак просто в монолозі дуже важко розкрити питання. Я чому так довго відтягувала взагалі ці етери, моноетери? Тому що мені набагато краще інфа іде, коли мене запитують, типу, а що, якщо отак, а оцяк? І я тоді, ну, більше можу розкрити тему. Тому, люба людина, якщо тобі цікава ця тема, будь ласка, не соромся, пиши. До речі, щодо Щодо дозволеності мухомора, не бійся коментувати <laughs> відео, тому що мухомор дозволений в Україні і в більшості країн світу. А наскільки я знаю, в Румунії він суворо заборонений. Напевно, хтось дуже його щільно там поїв колись. Я не знаю чому, але от в Румунії так заборонений, а на території України, в Європі, в більшості країн світу з мухомором все окей, тому не боїмося, задаємо питання, мікродозуємо, насолоджуємося, стаємо більш радісними, щасливими, усвідомленими. Дякую тобі, люба людина, що ти подивилася це відео. Радію бути корисною, розповсюджувати інформацію про ті інструменти, які я користала на собі, на своєму досвіді. Прям хочу підкреслити, що все, що я розповідаю, воно пропущене крізь моє тіло, мою свідомість. Це не то, що я почитала кілька книжечок і така, ха, а чи не стати мені експерткою з мікродозування з грибами і рослинами сили? Ніша ще не заповнена, я дивлюсь, ніхто тут не віщає, то може я буду? Ні, люба людина, я ділюся цим, тому що відчуваю, що це зараз на часі. І для того, аби прийти к тому, щоб ділитися цим досвідом, я багато часу приділила такому дослідництву на собі і на своїх близьких. Всі живі, здорові, щасливі, чого раджу і тобі. А зараз прощаюся і до нових зустрічей. Будуть іще теми і будуть іще етери. Дякую.